Нато заробіток святих, коли суддя щось кричить, і натовпу затих, і молоді апостоли б'ються проти місцевих, та проти чужих. І Ісусу теж напутують бинти на кулаки і виштовхують вколо, ніби в колоні, бо в води ріки, і проти нього стоїть юний вантажник, і вітаючись, не подає руки. І коли Ісус падає на церкове судно, коли зісковзує в пекло кудись на дно, тіло його стає ламкема у хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому в спину. Давай, зберись. А дай усе, що ти говорив нам колись. Якщо ти не встанеш, про це дізнається всі відразу і скрізь. Відіймайся і бийся, як умієш лиш ти. Вали цю навноч, не давай йому звідси піти. Кожна твоя перемога ще один крок до мети. Жодного прощення тим, хто боявся між рік і трах. Жодний ласка Господні, жодних прав, давай, ти ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут зрадники і слабаки. В них замість совісті зябра, замість крил спині плавники, вали їх Спасителю, раня них кулаки, вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть, мов Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе. Знижую. Господи, доки вони самі не винищили себе. знищує їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню сученість, що залягла кожному з поколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. І він підіймається і спливає чорну кров, підіймається, потім падає, потім підіймається знов, вантажне крише посічну шепочеться, на ось знову смертю, смерть поборону. Смерть і валить правим прямим просто під них. За кожний з заподіяних немалих, оскільки Бог справді справа завзятих і молодих. Юний вантажник, у з життя, встигаємо подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, бажем, хто вірить у спасіння забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця. І говорять, що вірили йому до кінця, і той, хто ставив на нього, ставить далі, так само, на досвідченого бійця.